Вітаємо всіх, хто дивиться обласне телебачення «Галичина». Сьогодні у програмі «Про головне в деталях» будемо розбиратися із голосом, своїм голосом. Поговоримо як про феномен, засіб спілкування, голос. Ну, а, звичайно, поговоримо з нашими гостями про те, як шанувати голос, як за ним доглядати. А все чому? Тому що шістнадцятого числа квітня відзначаємо Всесвітній день голосу. І гості у нас сьогодні в студії, я з великим задоволенням їх представляю. Це Леся Лесів, отоларинголог міської поліклініки номер п'ять, ка ен пе Центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги Івано-Франківської міської ради. Вітаємо вас. І Наталія Шевченко, заслужена артистка України, кандидат мистецтвознавства, солістка Національного академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія», а ще ви є викладачка кафедри виконавського мистецтва Навчального наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете бачити номера телефонів, за якими можете до нас телефонувати, підтримувати нашу розмову, задавати свої запитання. Ну і зрештою у Facebook йде на трансляція, там також можете долучатися до розмови, я відстежую і будемо в такий спосіб спілкуватися. Часу у нас не так багато, тому ми розпочинаємо. Отож, я вже говорив, завтра день, коли ми відзначаємо Всесвітній день голосу. І давайте розпочнемо, напевно, що з такої загальної, загального питання, що стосується нашого голосу. Як його вберегти, як за ним доглядати. І слава Богу, що ми маємо з вами можливість спілкуватися, бо є люди, котрі мають проблеми навіть досить серйозні і не можуть спілкуватися голосом так, як це ми робимо зараз. Тому давайте почнемо із вас, пані Лесю. Ви з голосом працюєте, ви його лікуєте, ви допомагаєте людям в якихось, напевне, критичних станах чи не дуже. Розкажіть, як ваша робота впливає на голос?
Ну, взагалі, хотіла би почати з того, що е, голосовий апарат – це є складна функція, яка керується е, корою головного мозку. І саме голосовий апарат е, складається е, з, з, на протязі, з, з дихальних шляхів. Е, на всьому протязі. Е, це є е, нижній резонатор, це є бронхи, легені, трахеї, сам утворювач звуку – це є гортань, верхній резонатор – це носова порожнина, додаткові пазухи носа, а також артикуляційний апарат – це є язик, щоки, м'яке піднебіння.
Якщо говорити за голос для вас, пані Наталю, то, напевне, він, окрім того, то є засіб вашого життя, вашої професійної діяльності. Що можете ви сказати? Бо у нас сьогодні така тема, здається, проста, а насправді, якщо розібратися, не все так просто, особливо для артистів, вокалістів, для співаків.
Абсолютно, абсолютно так. Голос для артиста – це ну, все. І ми, дякувати Богу, як ви зазначили на початку нашої програми, що ми, слава Богу, маємо можливість інтерпретувати звуки. І стосовно якогось збереження і стосовно догляду за голосовим апаратом в артистів, це є насамперед дотримання певних умов. Ці умови стосуються режиму, навіть просто, в, до речі, у рамках дисципліни «Історія, теорія, методика» вокального виконавства ми розглядаємо завжди, зі студентами розглядаємо такий, такий, таку проблему, як гігієна голосу. І, звичайно, не завжди нам вдається в повсякденному житті дотримуватися усіх тих правил гігієни голосу, але ми намагаємося. Тобто елементарні речі, це як не перебільшувати чогось у їжі, це як для вокаліста, до речі, сон, це просто запорука, запорука успіху, звучання голосу. І дуже важливий ще момент ем, хороший догляд з боку того, хто тебе навчає. Тому що це і підбір правильного репертуару, це, відповідно, е, правильне застосування голосу, це без форсу, е, це без наспіву, тобто вокал е, повинен завжди знаходити золоту середину.
Ми поговоримо трошки згодом про те, як тренувати свій голос, тому що за ним також потрібно доглядати і тренувати його так само.
А, так.
А ось коли до вас звертаються пацієнти, то в яких станах вже до вас приходять і чи легко піддається лікуванню такі патології, якщо вони виникають? Трошки зараз так поринемо з вами у діагнози. З чим найбільше до вас звертаються люди? З якими проблемами?
Е, Ну, це все залежить, в як- з якими порушеннями. Вони можуть там бути центральні, можуть бути периферичні, можуть бути пов'язані безпосередньо з захворюванням е, гортані, горла, можуть бути не пов'язані, можуть бути функціональні захворювання. Це, наприклад, у вчителів е, може бути швидка стомлюваність е, голосу. Е, Що стосується е, е, най, найбільш частіше, ну, найчастіше звертаються з гострими. Гострий ларингіт, який супроводжується охриплістю голосу. Ем,
А можна втратити голос, якщо не лікувати?
Е, так, звичайно, може, може настати охриплість, може бути дисфункція голосу. Е,
І шкідливі звички, давайте зараз скажу.
так, звичайно, шкідливий
Курити, палити, палити не можна, не можна.
алкоголь.
Алкоголь теж, так?
Так, алкоголь також погано впливає на голос. Е, надто солона, надто перчена їжа, газовані, холодні та надто гарячі напої.
Пані Наталю, я так трошки до вас, пані Лесю, потім до вас. От завтра, шістнадцятого квітня, Всесвітній день голосу. Так? А чи відзначаєте ви це свято? Якщо відзначаєте, то і в який спосіб?
Ну, я не виокремлюю цей день насправді, тому що для артиста насправді звучати – це кожен день свято насправді. І як казав колись, знаєте, мій викладач, дуже такий цікавий, як, <laughs> не знаю, цитата, що вокаліст звучить раз в рік і то тоді, коли не потрібно. Так от, кожен раз, коли ми звучимо, у нас свято, це однозначно, тому що ми не можемо передбачити, наприклад, день виступу, який буде настрій, яка погода, а ми залежні від цього всього. Тому, звичайно, це хороше свято, його потрібно відзначати. Але у вокалістів, я вважаю, тому що це особлива професія, це, це професія емоційна. Це професія, яка, ну, якщо, звичайно, людина любить це робити. Це професія, яка взагалі підіймає настрій настільки, це складно переказати словами, це потрібно відчувати ту ейфорію, коли, коли вдається зробити певні завдання, виконати, які ставить перед собою артист.
Я зараз вас запитаю, чи вам доводилося у своєму житті звертатися ем, за допомогою до спеціаліста, до лікаря?
Тому в нас кожен день.
Чи були такі випадки, не дай Бог?
Ну, е, слава Богу, тільки, напевне, в таких е, з, на огляд, скажімо так, тому що, е, знову ж таки, один з важливих е, факторів таких у доброму е, звучанні, у хорошому стані голосового апарата, це як, як будь-який наш орган, він потребує періодичного, періодичного огляду, періодичного догляду. Тобто, слава Богу, нічого такого. Але мені пощастило з викладачем, тому я, власне, про те, що я відповідала на попередні запитання, дуже важливо навчитися, навчитися інтерпретувати звук так, щоб це було правильно.
Ми якось зараз так, щоб не здалося нашим глядачам, що завтрашній день – це є день голосу, Всесвітній день голосу, що це є професійне свято вокалістів, так?
Ні-ні.
Воно, напевно, що точно не так, тому що ми маємо унікальну здатність спілкуватися, власне, через голос. І голос – це тембр, це багато, багато смислів, які допомагають нам розумітися.
Тому, знову ж таки, про здоров'я. Давайте, може, дамо якісь певні поради для того, щоб зберегти свій голос і щоб завжди звучати, як кажуть, як каже наша колега, артистка, тому що десь і диктори, і ведучі, та й всі, зрештою. Всі ми користуємося голосом, і від цього багато чого залежить. Якісь поради нам дайте, як бути здоровим, голосу здоровим.
Е, ну, голос потрібно берегти при гострих та хронічних захворюваннях, потрібно його лікувати, вчасно лікувати, е, не перевантажувати свій голос. Пере- е, Коли м, вокаліст, ну, людина, яка професійно займається, е, м, потрібно е, в цей період, коли вона хворіє, потрібно обмежити е, спів, а, а то й взагалі виключити. Е, Також би хотіла додати, що у діток, коли є мутація голосу, е, також потрібно е, звернути на це увагу і потрібно не навантажувати свій голос. Якщо дитина займається професійно співом, то е, це має тривати до шістдесяти хвилин, тобто щоб не було навантаження.
Якщо говорити зараз про спів, власне, які голоси найбільше цінуються, якщо так можна сказати? Бо я десь дотично до музики так само маю, маю відношення, я, я розумію дещо більше, напевно, як людина, котра має відповідну освіту, але все ж таки отак хочеться якось, щоб ми змогли розібратися. От. Чи є якісь такі голоса, котрі, ну, тембрально, наприклад, є дуже, дуже рідкісними?
Ну, насправді, кожен професійне виконавство і професійне володіння голосом, воно цінується.
Угу.
І зараз, ну, так безліч просто театрів оперних, якщо ми говоримо про академічний спів, якщо ми говоримо про естрадний спів, то безліч шоу, мюзиклів, оперет, де можна десь себе реалізувати. Тобто хороший голос, він завжди цінується і м, знаходить реалізацію. От, але особливо, напевне, так.
Бас профундо, так, от бачите, разом з тим.
Бас профундо, його навіть називають в народі валютним басом. Тобто це насправді дуже рідкісний голос у всій красі, знову ж таки, з усіма барвами.
Колоратурне сопрано, бачите.
Так. Тобто крайні голоси, так само, дивіться, є певний період, коли народжуються люди, мої спостереження просто, з високими голосами. Скажімо, от серед жіночок, сопрано. Так, у той час, коли мецо-сопрано, контральто, надзвичайно е, рідкісний голос. Справжній, правдивий, природній контральто. Е, і зараз я так спостерігаю, що дуже багато молодих людей з низькими голосами. Ну, якась така тенденція. Це абсолютно моє спостереження.
Тобто це не залежить від пори року, це просто залежить від покоління, можна сказати, так?
Очевидно.
Тобто народжується покоління людей, молодих людей, вони там цілий рік всі контроль, а, контральто, так?
Очевидно. Колись мені доводилося бути... Ну, не всі, <laughs> не всі, звичайно. От в мене троє дівчаток, і я бачу, що одна з них десь, можливо, в майбутньому буде мати все-таки низький голос.
Е, і, власне, що я, це абсолютно моє спостереження. Не, не зазіхаю на якісь наукові, е, а можливо колись е, будемо якби історію вже досліджувати.
Угу.
Е, є такі. Потім, ну, напевне так, контральто, бас профундо, е, колоратурне сопрано, але все-таки їх більше, ніж от низьких, власне, голосів, як на мене. Тому що мені колись доводилося бути на конкурсі, де було, от зважте відсоток, де було двадцять два, двоє учасників сопрано, і на них двоє меццо-сопрано. Тобто це вже тенорів багато, баритонів також було два. Тобто це так, там не було басів профундо, але вони, очевидно, це більш такі е, голоси, які дуже-дуже цінуються в, в хоровому мистецтві, бас профундо.
Ви говорили за сон і голос. Як воно залежить? От треба добре виспатися, щоб добре звучати, чи навпаки?
Ну, насправді так, треба добре виспатися, але насправді треба ще й якби володіти голосом, тому що просто виспатися <laughs> не вийде звучати.
Ми ще поговоримо з вами про ваші секрети, як ви дбаєте про свій особистий голос і наскільки, наскільки ви задоволені, скажімо, собою. А от з вами хотів би поговорити на рахунок віку людини, так, і голосу. Бо ми бачимо, що з, з часом люди старіють, і голос стає такий трохи старечий голос, кажуть, переходи такі. Від чого це залежить от взагалі?
Ну, перше, голос починає змінюватись, коли настає його мутація. В дівчаток це дванадцять-чотирнадцять років, в хлопчиків дещо пізніше. А потім голос змінюється вже десь близько п'ятдесяти років, починає змінюватись голос. Від чого це залежить? Від нашого способу життя. Скільки ми споживаємо рідини, яку фізичну активність ми ведемо, яку їжу ми споживаємо, чи є шкідливі звички. Це все, в принципі, впливає на, на голосові складки, які втрачають з часом свою еластичність.
І, відповідно, вже від того голос змінюється.
Так.
Я знаю, в мене один знайомий дуже довго лікувався. У нього була проблема з голосом, у нього почав хрипіти голос. Я навіть не знаю, яка була основна причина, чи це було просто якесь захворювання, але він дуже сильно відновлював, довго відновлював свій голос. Скільки треба, от, наприклад, щоб відновити? Тому що е, ми ж не можемо постійно мовчати, так? А там, напевне, коли є проблеми з голосом, то варто деколи помовчати, щоб голосові зв'язки відпочили, так?
Так.
Розкажіть нам, скільки, скільки часу можна лікувати?
Ну,
І чому це важливо берегти свій голос?
ну, це все залежить, з яким захворюванням ми маємо справу, яка причина втрати голосу чи дисфонії. Якщо пацієнт з гострим ларингітом, допустимо, він лікується самостійно чи лікується у сімейного лікаря. Якщо йому не стає краще, до чотирнадцяти днів він має показатись до лікаря-отоларинголога або до лікаря-фоніатра.
На, на подальше лікування, е, лікування і спостереження даного пацієнта.
Коли ми говоримо про голос, кажу, от людина не має голосу. Ми тоді говоримо про артистів, так? Тобто голос співочий мається на увазі. <clears throat> Немає людина слуху, тоді вона не може співати так, як потрібно, наприклад. Хоча ви, можливо, зараз зі мною посперечаєтеся, можливо, навіть людину без слуху при великому бажанні можна витягнути на якийсь певний рівень, і вона буде співати, і вона буде володіти своїм голосом. Чи можна навчитися володіти своїм голосом навіть при відсутності музичного слуху?
Це насправді дуже цікаве питання. І якщо б ви мене запитали, можливо, років п'ять тому, я б сказала, та ні, ніколи в житті. Але насправді, виявляється, можна. Питання в тому, наскільки дуже часто, до речі, дуже часто у акторів ми спостерігаємо надзвичайно красивий тембр розмовного голосу. Але я тут хочу сказати також, що актори застосовують дуже цікавий прийом, ну, тобто прийом сценічного мовлення, так? І коли вони розмовляють, вони якби все одно наближаються до, до позиції вокальної своєю розмовою. Так, власне, дуже часто актори не завжди добре співають, проте мають дуже хороший матеріал, як прийнято казати, у педагогів. І все залежить, але з часом, власне, відбувається ця еволюція. Тобто про існування музичного слуху ми насправді не можемо, знаєте, є багато музикантів, яким колись казали, ти там абсолютно не можеш продовжувати, це не твоє, причому серед дуже відомих, світових відомих композиторів. Тому про це, напевне, мусить бути якийсь час навчання. Тому залежить від часу навчання, залежить від бажання, залежить від, власне, тих даних, які ми маємо на початковому рівні. Я вважаю, що можна, можна навчити. Я це, ну, бачила, такі результати. Вони були шокуючі, направду, для мене, тому що я сама не вірила в це, що так може бути, але можна. Не завжди. Я не кажу, що це є так от дуже легко і просто, ні, але можна.
Якщо говорити про, знову, проблеми з голосом, то, напевне, нам потрібно в першу чергу розуміти, що голос залежить від, навіть інколи від психоемоційного стану.
Так, звичайно. Е, Може бути така е, функціональна афонія. На фоні стресу може бути повна втрата голосу. Е, м, Та, м, можуть бути в, в, ну, вчителів в основному, в них стомлюється, частіше за все в них просто стомлюється голос, і, як е, говорили раніше, треба просто відпочити, дати голосу відпочити, поспати.
У нас, щоб біленькі зуби були, нам рекомендують зубну щітку і пасту. Щоб голос був дзвінким і приємним. Чи є якісь поради від лікаря, що треба застосовувати, наприклад, щоб підтримувати свій голос і завжди ем, тримати його здоровим, скажімо так. Можливо, чимось треба полоскати, можливо, ви дасте якісь інші поради.
Ну, насправді, полоскання на голос не, не дуже щось дає. Е, в основному це є тренування голосу, тренування дихання. Ну, от особливо для співаків є важливо е, дихання, е, щоб було спів, співставлення дихання голосу. Е,
От ви можете продовжити, бо ви працюєте з, з дітьми, і тут це важливо дійсно поставити голос.
На раху... Стосовно...
От що це таке?
Стосовно тренування, це просто порада і, ну, номер один. Просто важливіше, ніж тренування, це тренування всіх м'язів, всіх м'язів, які десь якимось чином трохи дотичні до е, процесу голосоутворення. Абсолютно, тренування. Потім, знову ж таки, дотримання, е, дотримання режимів різних. Це е, якісь, якась культура їжі, культура харчування. Так, потім це систематичні заняття. Напевне, також і поряд із тренуванням систематично. Обов'язково потрібно зазначити, тому що за умов несистематичних занять не буде ніякої, ніякого результату. Це однозначно. Причому ця систематичність повинна тривати все життя, скільки ти займаєшся вокалом просто, скільки ти в професії, скажімо так. Тому дуже часто е, якийсь, якийсь тиждень-два, і ми просто виходимо з форми, тому треба знову поновлюватися. І це може бути чи хвороба якась, чи може бути декретна відпустка в жінок, до речі, дуже сильно вибиває, насправді, з, з, з форми. Тобто м'язи якби перестають пам'ятати, що вони виконували, яку функцію кожен м'яз з усієї системи, які назвала на початку передачі пані Лесі.
Ну, давайте вже зразу, поки ми з вами спілкуємося, може, дасте якісь поради, як, як керувати своїм голосом, як його берегти, як ним правильно користуватися, не обов'язково співакам.
Ну, на початку я десь трошки зачіпала цю тему.
Угу.
Підбір репертуару. Це якщо ми вже вокалісти, так, якщо ми, ну, навчаємося, скажімо так. Тому що все воно формується. Я особисто почала займатися співом в дев'ятнадцять років. Серйозно. До того я була абсолютно інструменталістка, скрипалька. І, до речі, це так само впливає дуже сильно на формування вокаліста, виконавця, музичне минуле. Чи
Ну, багато говорять, що хороший музикант може взагалі не співати. Тобто він не може бути вокалістом. Є такі речі, що от суто інструменталіст і все.
є таке, але от, власне, ну, я не знаю, напевне, по собі я можу зрозуміти, що дало багато. Це навчання на інструменті, гри на інструменті. Завжди повторюватиму, що в мене були дуже хороші вчителі як по скрипці, так і Михайло Павлович Стефанюк, хочу його згадати обов'язково, що є доволі популярним, відомим <laughs> викладачем в Івано-Франківську. І, власне, що хочу порадити. Коли ви навчаєтесь, обов'язково маєте знайти вперше спільну мову з викладачем. Це так само запорука успіху. Система тренувань. Це вдалий підбір репертуару. Тобто, якщо ми говоримо про академічний спів, це обов'язково мусять бути арії, романси, народні пісні, будь-які форми творів, які притаманні тільки певному голосу. Про визначення типів голосу, до речі, я б хотіла зачепити цей момент.
Угу.
Не обов'язково всі одразу називають голос. Тобто ти колоратурне сопрано, чи ти ліричне сопрано, чи ти якийсь там ще. Тут мусить так само відбутися процес формування голосу, і тоді вже більш точно можна зрозуміти, які, тому що бувають такі приховані можливості у виконавців, у студентів, які потім просто розгортаються і, знову ж таки, це може бути інший репертуар, підбір репертуару. Ну і це дотримання усіх отих умов. Зовнішні, внутрішні фактори, які впливають. Їх треба насправді в житті набагато важче дотримуватися, ніж просто написати, десь ще собі записати.
Ну, так.
Але, ну, більш-менш, хоча б старатися, якщо є якийсь відповідальний виступ, то виспатися перед тим, не їсти, знову ж таки, якогось там жирного, солоного, чи, тобто все, що шкодить звичайній людині, у вокаліста це все дуже перебільшене враження шкідливості, тому що от як мутація проходить у дітей, котрі не займаються співом, вони не так це е, тяжко переживають і відчувають власне на собі, як ті дітки, які займаються співом, яким треба, є такі моменти, які зовсім потрібно перестати займатися. Просто ну, не йде, голос не піддається тренуванням, скажімо так. Ну, такі.
Я от зараз на медичну тему перейду. Пам'ятаєте, в казках були ковалі, котрі виковували е, голос. Чи може сучасна медицина, вона рухається вперед, постійно вдосконалюється медицина, і чи знайомі вам якісь такі е, випадки, коли можна змінити свій голос на краще? От жінки собі там роблять пластичні операції, стають краще. Чи можна зробити якусь пластичну операцію на голосових зв'язках і в такий спосіб покращити і тембр голосу свій, і, і здоров'я своїх голосових зв'язок? Чи, чи є така якась у вас інформація про це? Бо я думаю, що все можна тепер в сучасному світі.
Е, Ну, так, звичайно, операції, операції на голосових складках, звичайно, проводяться е, часто при невикористанні, неправильному використанні с- е, свого голосу, голосових зв'язок. Е, в співаків, лекторів е, вин- е, утворюються е, вузлики голосових складок, які можуть заважати співу, і також їх оперують для того, щоб е, голос покращився.
Ви як, ви як лікар Ви щаслива, коли до вас приходить співак, лектор, бо це є ваш золотий клієнт, так? Тобто він, <laughs> як ніхто, розуміє важливість того всього голосу. І чи справді багато звертаються до вас, власне, люди, котрі професійно володіють голосом, і де, як тут в даному випадку у пані Наталі, це є професія, це є засіб існування, самовираження і роботи.
Ну, в більшості звертаються це вчителі-лектори, які, яких турбує стомлюваність, яких турбує охриплість, сухість в горлі, сухість першіння. Це виникає, ну, скажімо, внаслідок неправильного або перенапруження, недостатньо питтєвого режиму. Ми часто нехтуємо цим.
Дайте пораду, от що добре мати десь в кишені чи в сумці на якийсь такий непередбачуваний випадок. Перехвилювався, в роті пересохло, а тобі треба якусь важливу зустріч і так далі.
Ну, е,
Чи можна якісь цукерки мати, наприклад, ментол, чи ще щось застосовувати?
так, звичайно.
Дайте нам таку пораду, і, бо ми хочемо нагадати, що самолікуванням займатися не можна, аж ніяк.
Так.
Для того є спеціаліст, але все ж таки щось таке простеньке можете порадити.
Так, звичайно, це можуть бути цукерки, розсмоктуючі цукерки, це може бути водичка. Головне, щоб вона була не холодною і не газованою, для того, щоб ми, ми хочемо голосу допомогти, а не нашкодити.
Ми зараз знову поговоримо з вами е, про е, методики от, е, тренування того голосу. Як би, як би не хотілося, але хотілося, щоб він завжди був в формі, так, в кожної людини. От, е, говорячи про методики, як важливо не нашкодити і знайти індивідуальний підхід е, до молодої людини, котра тільки починає займатися музикою. Або, можливо, навіть і своїм рідним і близьким, котрі не є музикантами, але просто ну, голос – це важливо, це є засіб, інструмент нашого з вами спілкування. Наскільки я знаю, навіть сам, сам процес спілкування, голос, він дуже багато забирає енергії.
Енергії.
Ви як медик можете підтвердити, кажуть, що ті, хто має проблеми і не говорить, вони більш навіть фізично здоровіші, бо йде дуже багато енергії для того, щоб ми мали можливість говорити.
Так.
Насправді методик безліч. Не помилюся, направду, якщо скажу таке визначення. Але з, з часів старовинного бельканто. Тобто це коли був винайдений, напевно, ще ларингоскоп педагогом, співаком Мануелем Гарсія. І я чому, власне, цей Цей е, пристрій хочу згадати, тому що, напевно, дотепер, пані Лесю, правда, е, використовується, до сьогоднішніх днів, напевно, використовується такий, такий прилад для якоїсь діагностики.
Так, так.
От. І чому я про це говорю? Тому що педагоги...
У нас хвилина часу, до речі, ой, саме важливе забув сказати, по часу, бачите, час дуже скоро біжить.
А, саме важливе. Ну, я не знаю, так, я так назву е, стародавні італійська, французька, німецька школи, українська, знову ж таки, вони всі формувалися більш, ну, українська, на жаль, дещо пізніше, але тим, тим паче вона має дуже багато е, хороших засад е, і дуже багато осередків, е, де відчувається, власне, національна школа. Але, окрім того, зараз дуже багато сучасних методик, серед яких і Сета Рікса, Бретта Меннінга, Джо Естіл і Кетрін Садолін. Дуже багато методик, основний меседж яких зробити так, навчити людей співати будь-що. Тобто не сконцентровуватися на якоїсь одній, на якійсь одно, одній манері співу. Це дуже хороші, насправді, задуми, дуже хороші, але треба врахувати тут індивідуальний підхід і, знову ж таки, все дуже-дуже індивідуально.
Мені треба, мені треба сказати, що е, паню лікарку е, похвалили. У нас коментар хтось написав. Казали, дякуємо, дякуємо професійному лікарю. Спасибі. Не знаю, це, можливо, потім ви почитаєте наші коментарі. А я вам дякую за те, що ви завітали до нас до студії. Дякую Збройним силам України, що ми мали можливість спілкуватися. Бережіть свій голос, залишайтеся разом з нами. Обласне телебачення «Галичина» працює для вас.
Дякую.